двадцять сьомого квітня на території Шепетівського лісового господарства відбулися тактико-спеціальні навчання щодо ліквідації лісових пожеж. На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області. Вона здійснювала координацію сил та засобів Де Ес Ен Ес, проводила аеророзвідку та за допомогою супутникової платформи Starlink у реальному часі транслювала хід ліквідації пожежі. Таку роботу проводять задля оперативності передачі даних та швидкого прийняття управлінських рішень.
На сьогоднішній день були залучені і проведені навчання з теоретичних питань, а також тактичні питання практичного тушіння лісових пожеж в лісовому середовищі. Сьогодні були залучені всі механізми і засоби, які є в нашій філії Шепетівське лісове господарство, а також залучені Державна служба надзвичайних ситуацій.
Учасники тренувального заняття відпрацювали гасіння лісової пожежі за допомогою ранцевих оприскувачів, трактора з плугом для оборювання крайки лісової пожежі та за допомогою пожежно-рятувального автомобіля. Метою таких заходів є відпрацювання та перевірка оперативної готовності особового складу, пожежно-рятувальної техніки екстрених служб та працівників лісгоспу до дій у випадку виникнення пожеж в природних екосистемах.
Щороку на нашому підприємстві проводиться перевірка стану готовності техніки, значить, персоналу до пожежонебезпечного періоду. Все, що заплановано станом на сьогоднішній день, наше навчання пройшло у повному об'ємі, виконано завдання так, як це було належним чином заплановано.
Для того, щоб ефективно протидіяти вогняній стихії, яка щороку завдає значних збитків державі, рятувальники Де Ес Ен Ес регулярно відпрацьовують навички ліквідації пожеж у природних екосистемах. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.